одинадцятого жовтня олександрійці попрощались із земляком, сорокатрирічним захисником Олександром Роговим. В останню путь військовослужбовця проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Дуже складно сьогодні тим, хто знаходиться в окопах, ті, хто знаходяться в кабінах літаків, танків, ті, хто біля мінометних і гарматних розрахунків, ті, хто в бою. Маємо пам'ятати про кожного, маємо пам'ятати, що маємо зателефонувати, маємо зробити донат, маємо підтримати, маємо сказати добрі слова, адже сила українського народу в його єдності.
Олександр закінчив одинадцяту школу, після вступив до П Т У номер сімнадцять, де опанував фах електрогазозварювальника. Після проходження строкової служби працював на підприємстві з виготовлення сільськогосподарських машин.
З цим ворогом домовлятися не можна, тому що домовленості не вартують ні копійки. Ми зрозуміли, що війна буде тривати доти, доки ці чоботи топчуть українську землю. Ми зрозуміли, що воюємо зараз для того, щоб не передати у спадок нашим дітям і внукам це страшне пекло, яке називається війною.
Захисник без вагань став на захист України у липні дві тисячі двадцять другого року. Солдат Олександр Роговий поблизу Вовчанська, що на Харківщині, отримав вибухову травму під час виконання бойового завдання. Від отриманих важких поранень військовослужбовець помер п'ятого жовтня у лікарні. Поховали Олександра Рогового на військовому кладовищі.